Друже, дорогою подовбав трохи каміння і вапняку, а зараз думаю, а, це не олень, це лань. Так, вона підбита. Щоб я хоча б іти міг. О, супер. Зможу дійти. Ну, побачимося там в поселенні. Друзі, ось ми поселення вже. Так, ще раз. Три флакони, вовна і льняна тканина. О, двісті вісімдесят. Крадуть гроші в мене. Так дорого подорожувати. Чи є там м'ясо сире в мисливському будиночку? Якщо є, то заберемо і покладемо у кухню, в скриню. Слухай, як же тут гарно все виглядає у цій грі.